Третя частина відео про бегонії в боксі, в тепличці. Так, я пересадила вже майже всі. Ті, що не пересадила, я ще вам покажу. Там, де по три дітки в стаканчику, і там, де ще з маминим листом. Ми зараз будемо це дивитися. А це ті, що ми вже пересадили. Це ті, що ми вже пересадили. Так, і ось така ще. Тобто їх багато було. Були не по одній дітці. Було багато по дві дітки в стаканчику, по одній дітці, і були по три, по чотири. Там пару стаканчиків. Мало дуже. Ну, десь половина було по одній дітці, і друга половина була. Тут сорок стаканчиків в боксі поміщається, і десь двадцять стаканчиків були по одній дітці, листочок дав, а десь а приблизно стаканчиків двадцять було по дві дітки, ну і по три там дуже мало було. Одна, здається, чотири дітки було. Ось такий сорт. Сорт Inca Fire. Дуже красивий, дуже яскравий, такий червоний. Ось лист який вже зафарбований. Ну, камера не передає, він набагато якийсь більш нереального кольору, такого вишнево-червоного, але на камеру він висвітлює, світліший, ніж вживу. Так, і потім ще я вам покажу, і ще тут бокси є оцей, і тут бокс, і ще один бокс. Я вам покажу, там ще інші дітки я пересаджувала вночі. І Лове Іс, і Д С Лунний світ, там ще багато різних сортів. Це я зніму вже окреме відео а пізніше. А в кінці цього відео я вам просто покажу, а, просто бокси покажу, покажу, які дітки, а інше відео буде вже буде більш інформативне про сорти, які я пересадила, не тільки Inca Fire, а й інші сорти. А тепер продовжуємо третю частину, і я ще покажу, що я ще буду пересаджувати. Так, це ми накриваємо, тому що вони ще не привчені до цього повітря. Так. І ось що в мене є на пересадку. Так, Це ось ще мамини листи я забрала звідси діток. І мамин лист я посадила повторно. Він ще хороший, ще може дати дітку, а може й дві. Так, це у нас теж Inca Fire. Це у нас свіжі, свіжі листи, не повторні, а при пересадці буває таке, що листочок а, необережно, як коли пересаджуєш дітку, буває, що обривається. Ось такий якраз а, випадок. І мені довелось посадити маленькі листочки. Я посадила два в один стаканчик збоку, що якщо один листочок пропаде, щоб він не затронув другий листочок і щоб не було гнилі, не розпространялася гниль. Так, і, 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 і це теж Inca Fire, і теж, теж той же самий випадок. Оцей листочок прям е, в дітці, оцей тут, цей з корінцем маленьким був. Я його так і посадила з ніжкою, тому що там ішов корінець уже. Він вкоренився в тепличці сам, <laughs> сам там корінець на, на вісу. Ну, а ці обірвались при пересадці, тому що я пересаджувала дуже багато. Вийшло в мене майже два, два бокса з сортом Inca Fire. Тобто десь шістдесят діток вийшло. шістдесят, може сімдесят, так десь. Так, ну це інші сорти, це Wednesday. Дітку я відсадила, покажу вже в наступному відео діток. Це Wednesday, D S Wednesday, і листочок я посадила повторно, він дуже хороший, живий, і ще дасть дітку, а може й дві. Так, ще у нас а, сорт Ловеїс. І, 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 і ще Ловеїс, це, це листочки повторні, тобто вони хороші, не пропали, діток я відсадила, а листочки посадила повторно в новий ґрунт. Дітки в мене стоять окремо, листочки окремо, мами окремо. Так, а це ми будемо пересаджувати ще ось цю красуню, на якій закінчилась друга частина. А, далі хотіла вам показати корінці. Ось цей корінець, та? Ну, десять, дев'ять з половиною місяців в боксі. А для того, хто не бачив, не розуміє, вони в мене стояли з літа, минулого літа. Стояли вони дев'ять з половиною місяців в боксі закриті.
в тепличці, і ну, не було змоги пересадити. Так буває, іноді так буває, обставини, які не залежать від нас, примушують нас робити ті речі, які б ми не хотіли, або навпаки, не дають нам зробити ті речі, які б ми хотіли. Ну, так буває. Але вони всі живі, всі чудово себе почувають, я їх всі пересадила. Ну, а надалі, надалі будемо робити все, щоб було у нас все чітко і якісно. Так, оцю ми будемо пересадити. І тут ще, дивіться, тут мамин лист хороший, і тут дві дітки. Ні, тут одна. Ну, добре, будемо пересаджувати, тоді більш детально подивимося. Але ж коріння, <laughs> дивіться, дивіться, яке коріння. В теплиці було їм краще, ніж в ґрунт. В ґрунті теж є коріння, але наверху їм краще. Тут дві дітки. Коріння не таке велике, але... Ну і дітка тут побільше, бачите? Вона і більша, і коріння більше. Зараз будемо це все пересаджувати. Так. Починаємо ми, починаємо ми зараз. А, візьму для сміття. Починаємо ми із великої дітки з великим корінням. Ось. Так. І тут нам треба все витягувати. Тут нам треба все витягувати. Просто коріння заховати тут не вийде. Так, тут все мокро. І ось. Тут я буду відділяти. Спочатку я розплутаю коріння, тому що є коріння в самої дітки і є коріння маминого листочка. І тут треба його відділити, відокремити. І мамин листочка коріння таке саме велике, і самої дітки. А тепер я хочу відділити. Да, тут дві дітки, ще одна маленька. І я відділяю обидві дітки від маминого листочка. Так, є. Так, щоб вам було видно, і фокус. Листочок ми відділили. Окремо його кладемо. І ці дві, дві дітки між собою теж відділяємо.
Як нам відділити, щоб не пошкодити коріння? Ну, не пошкодити не вийде, але ж що маємо, те маємо. Росли вони в холодному приміщенні ці всі дев'ять місяців з половиною і при мінімальному освітленні. Тому вони не вимахали такими величезними. В таких умовах ріст притупляється. Так, маленько відділяємо. Є у маленької коріння, і це чудово. Ось в неї гарне коріння, і вона ще маленька, ми її посадимо окремо. А цю старий ґрунт. Він не закислений, тому що поливалося мало, так як вони стоять в тепличці, їх поливати, ну, раз в місяць поливати. Це дуже зручно, коли нема коли поливати. І ґрунт не закислюється. А коли він стоїть на звичайному повітрі, ґрунт сильно швидко як, стає не, не, негодним. А в тепличках зовсім все інакше. Так, ну, не знаю навіть, що робити з цим корінням. Я його, мабуть, трішки все ж таки обірву. Так. І буду садити ось цю красуню. Так, зараз приберемо. Будемо пересаджувати ось цю дітку. Ходила, брала стаканчики, забула про стаканчики. Як я це буду робити? Частину корінців я все ж таки обірвала. І я його закручую. Вони не ламкі, тому що вони мокрі. Корінці мокрі, мокрі, дуже мокрі. І, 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 і вони не ламкі, вони гнучкі. Тому їх можна закрутити. Так, і тепер ось вона там сидить, корінці закручені. З іншої сторони. Тепер я досипаю свіжої землі, ґрунт. Це верховий торф з перлітом. Так, і, і, і посередині ґрунт збоку досипаємо.
Потім я вже їх ще буду поливати. Спочатку я висажу. Так, спочатку висажу. Приминаю я їх не сильно. Просто хочу опустити, щоб точка росту була не, не заглиблена. Все. Ось така краса. Вже коріння там внизу. Ось так. Там коріння закручене. Ось така краса. Ну, дітка гарна, ну дуже гарна. Так, ми її пересадили. Так, сміття нам не потрібно тут. Так, дітка пересаджена. Тепер мама. Маму я буду садити назад цей стаканчик, що й був. Але додам свіжої землі. Так. Так, що ми робимо з мамою? З маминим листом. Так. Старий ґрунт, він насипається. І, і коріння не так багато. То було коріння не листочка. Я багато коріння забрала з самою діткою. Але це не страшно. Коріння тут є, ось трошки тримається. І він ще наростить ще, і ще коріння. Так, я ставлю назад цей стаканчик. І будемо додавати з цієї сторони і з цієї сторони ґрунт. Небагато, щоб дітки довго не виходили. Там багато ґрунту не потрібно від лишній. В цьому взагалі ніякого сенсу додавати так багато ґрунту. Я саджу і дітки, і листочки в малу кількість ґрунту. Він тоді не так закислюється. І навіщо лишнє додавати? Ну, в кожного своє. У кожного свій досвід. Я ділюся своїм досвідом, щоб це, щоб хтось подивився, побачив, зробив якісь висновки і не наступив на ті ж граблі, що наступила я. Таке буває, коли вчишся чомусь. Я вже багато чому навчилася, але повірте, ще нам вчитися і вчитися і вчитися.
Ми сюди прийшли здобувати досвід в нашому тілі. Ось і ми його здобуваємо. Ця освіта, справжня освіта, не в школі справжня освіта, а саме тут, на планеті Земля. І це круто, коли ти розумієш, хто ти, де ти і навіщо ти. Навіщо ти сюди прийшов? Так, ось мамин лист і, як мінімум, одна дітка ще буде тут з листа. Далі у нас ще малесенька, малесенький братик чи сестричка з, з тієї дітки. Корінець, корінець, корінець. Це не той корінець. Ну, вона маленька, але корінці має свої. Ось такі корінці і така маленька дітка. Так, ми її теж корінці закручуємо. Корінці я закручую. Так, закрутила. Там показую вам, щоб було видно. І додам землі тепер. Так. З лівої сторони, з правої, зверху, з, ну, з боку. Все, вона стоїть. І тепер я можу, вже не тримаючи, додавати ґрунт. Здається, тут темно. Треба щось робити зі світлом. Я на вулиці. Це я на вулиці під таким в коридорчику. І тут дах, він не світлий. Сьогодні не сонячно. І сьогодні, мабуть, темнувато. Треба щось робити з освітленням, коли знімати відео. Так. Точка росту є, не присипана. Все. Для такої маленької бігонії ґрунту багато не потрібно. Тут у мене о, менше половини ґрунту. Стаканчики вісімдесят мілілітрів. І ґрунту я не додаю багато. Потім, коли вона обросте корінням, я оце тут буде все в корінцях. І тоді я її пересаджу в більший стакан. Ні, не в більший. Я, я зазвичай, як я роблю. Я саджу знову ж таки в такий самий об'єм стаканчика, в цей же стаканчик, але просто піднімаю. І там старий ґрунт обтрушую, якщо треба, додаю новий. На низ я ґрунт не підсипаю, поставила зі старим ґрунтом, там частково. І просто бегонія, коли росте, вона росте вверх. І стволик, і по стволику я ще досипаю свіжого ґрунту. Вниз я пробувала, це ж тут теж такий досвід у кожного свій. Я запомітила, що закислення ґрунту йде швидше, коли вниз додавати. Тобто старе коріння воно вже майже не росте. Починає по стволику рости нове коріння, і, і оце цінно, коли туди насипать свіжий ґрунт. А під нижнє коріння на дно вже, ну, тоді ґрунт більш швидше закисає. Так, є. Що у нас ще залишилось? У нас залишилося ще оця дітка, ну вже не буду її показувати вам, тому що знову буде не, не третя частина, а третя і четверта. Довгі відео виходять. Так. І у нас залишилася ще ось така. Якусь одну зараз виберу. Ну, тут дві дітки, тут все зрозуміло. Так сам, такі самі варіанти, як і цей, що був. Ось ми пересадили. Тобто я це вже сама пересаджу. А цей варіант я вам ще покажу. І буде знову два відео. Ну, от так. Не хочу я по тридцять хвилин знімати. Так, старий ґрунт. Бачите, воно мокре, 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 мокре. І тут у мене мокре все було. Вони вологи не бояться, бегонії вологи не бояться, вони бояться кислого ґрунту, закисленого, пропавшого цього ґрунту. Тоді вони, корінці обпікаються, вони не ростуть, вони просто обпікаються цією кислотою. А воду вони люблять, дуже люблять. І навіть коли вкорінюють е, дівчата, і я так само роблю, то можна ставити просто воду листочок, тут обрізати, поставити воду і звідси підуть коріння. Вони не загнивають в корінцях. Так само і стволик з материнської рослини можна відрізати або зламати і поставити в стаканчик, і він не загниває, він, він пускає корінці. Так що води бегонія не боїться, а боїться старого ґрунту і великих горщиків. Малий об'єм ґрунту, малий об'єм стаканчика чи горщика, дивлячись, яка бегонія. Для малишів більше, ніж вісімдесят мілілітрів, а стаканчик не потрібний. Так, забираємо. Зараз витру руки.
Стаканчик трошки протру. Так, і садимо сюди ж в цей самий стаканчик. А дату я поміняю. Так, дата така сама. двадцять друге нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року. Да? Видно. Тому що деякі дівчата не вірять, що дев'ять з половиною місяців вони пробули в цьому боксі. Але вони були не в теплоті, а в холоді. І тому вони, ріст їхній при не такий ж був швидкий. Так, трішки закручую. Так, трішки закручую. І так, і тепер з цієї сторони сама бігушка стоїть посередині. Все, точка росту не присипана. І потім я їх ще поливаю. Вже вам показувати не буду. Про полив зніму окреме відео. Як я поливаю, чим я поливаю. Покажу, як я зробила поливалку свою. І ось така штучка, така маленька, така гарнюсінька і така більшенька. І мамин листочок повторно. Бачите, яка яскрава. О, до речі, так? Яка ця і яка мама сама яскрава. О, ось колір. Ну, май-, майже той самий, що і колір насправді. Передає камера. Дивіться, який він красивий. Ну, він, він, він ще, ще красивіший все, все рівно вживу. Але вже видно, да, по маминому листочку. Тут не такі яскраві, тому що росли вони в холоді і в мінімальному освітленні. А цей листочок уже ріс при яскравому освітленні в теплій кімнаті, і тому він яскравий. Так, ну все. Обіцяла показати в кінці, що буде в наступному відео. Так, це один бокс Fire. Все, що ми пересадили, свіжо пересаджені.
Дітки. Так, один бокс повний Інкафаєр. Потім ось ще частина теж ось Інкафаєр. Це, це Ловеїс, сорт Т С Ловеїс. Дуже гарний. Так, зараз. Це теж Ловеїс, це Ловеїс. А, ось Wednesday. Це я в наступному відео покажу вам більш детально. І ще один бокс. Тут уже інші. Це Glam Rose, D S Glam Rose, D S Cuba, е, маленька Ейва D S, це Snowman, маленький теж. Ну, ось такі дітки я вам покажу. Просто зроблю окреме відео а, про сорти, розкажу, які тут сорти, покажу більш ближче і детально. Все, до побачення.
Відео вийшло більше, ніж двадцять хвилин. Я не буду ділити вже на два відео, буду вигружати одним відео, так як на TikTok відео можна до однієї години, а на YouTube тим більше.
Напишіть.
Пишіть, кому як, хай будуть короткі відео по десять хвилин чи довгі по двадцять-тридцять хвилин.